Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати всі поставлені бойові завдання. Усі гілки влади в регіоні функціонують та виконують свої обов'язки. Забезпечено життєдіяльність нашої області та усіх міст і населених пунктів. Пам'ятайте, що ворог продовжує нам мститися. Ворог продовжує намагатися знищити Україну. Але ми не просто тримаємо фронт завдяки нашим Збройним силам, а йдемо до перемоги. І кожен день до цього нас наближає. Не забувайте, що протягом дня можлива активність ворожої тактичної авіації. Ймовірність ракетних ударів залишається на рівні висока. Але ви знаєте, що робити під час сигналів повітряної тривоги. І обов'язково пам'ятайте і про московських вошей, і про українських гнид, які працюють на цих московських господарів. І якщо ви йдете і в спину вам плюють, то знайте, ви попереду. Не забувайте, що ми нація незламних. І слава кожному з вас. Дякую за те, що дотичні до оборони та захисту рідної держави. Ми переможемо. Смерть ворогам. Ласкаво просимо до пекла. Продуктивного всім і тихого дня. Посміхніться.